Саме нас, міста Борисполя.
У повітрі пахне виборами. Саме така квінтесенція виступів на черговому засіданні громадської ради, яке відбулось у середу.
До
Відкрила збори керівник відділу внутрішньої політики Людмила Пасенко.
до територіальної. Ви знаєте, що десятого липня був підписаний закон про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів, який докорінно міняє принципи проведення виборчої кампанії тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року. Політичні партії у нас виборчої кампанії тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року за змішаною системою, яка називається п'ятого вересня
Саме про нюанси нового виборчого законодавства і розповіла чиновниця. Основні аспекти, яким вона приділила увагу – швидкоплинність кампанії, особливості формування виборчкомів, неможливість участі у виборах деяких політичних сил.
Що зміна буде прийнята десятого серпня.
Присутні зазначили, що законодавство, можливо, скоро зміниться.
І друге, щодо
Якщо це відбудеться, наголосила доповідачка, місцева влада знову виступить з
Це територіальна виборча комісія, я
до посвідчення громадянина України.
роз'ясненням для виборців і кандидатів. За результатами доповіді громадська рада прийняла рішення звернутися до обласного парламенту з проханням не змінювати кількість депутатів міської ради, яких, нагадаємо, зараз сорок вісім.
Тобто відпрацьований і наші виборчі дільниці, утворення центральних виборчих дільниць, а говорю тільки те, що значить вже бути вартості розцінок друковання, інформаційні плакати, приурочений до
Це зручно, адже половина з обранців виборюватиме місця за мажоритарним принципом, а у Борисполі вже організовано мережу з двадцяти чотирьох виборчих дільниць. Важливим чинником чесного волевиявлення є реєстр виборців, що відповідає реальному стану речей.
Центральна Бориспільська лікарня, згідно комп'ютерні статті одинадцять закону подання відомчої та юридичного поновлення до дня подання цих відомостей, складатися, роздруковуватися попередні списки виборців.
Саме з проханням перевірити себе у списках звернулася до присутніх Світлана Тарасова. Вона очолює відповідний відділ у Бориспільському виконкомі. Світлана запрошує усіх до свого офісу, який розташований у приміщенні мерії.
Особисто звернутися з заявою як до дільничної виборчої комісії, надається для ознайомлення як виборцю, так і Я ремонтувала, не бере виборів на такі прямим способом.
Відділ працює як у робочі дні, так і в суботу. Для перевірки необхідно пред'явити паспорт. З цікавою ініціативою виступив канал «Бориспіль». Демонструючи свою зваженість у ставленні до політичних сил під час виборів, творчий колектив каналу вирішив прийняти декларацію про рівні можливості доступу до ресурсів мовлення.
І до нас на канал, як ми будемо новини обирати перед виборами, відмовляти нікому, подаємо, подаємо критерії міжнародні і мітинг трьох, трьох осіб з
Її презентував директор каналу Антон Базилінський. Звичайно, як і будь-яка прогресивна ініціатива, цей документ викликав обурення декого з присутніх.
читаю кожен пункт, так, ви розумієте, чи може мене не вистачає чогось, але я не можу погодитися ні з одним пунктом без редагування. Розумієте, в чому справа?
громади з кількістю населення п'ятдесят п'ять тисяч не може ігнорувати, використовувати в поточній діяльності.
Проте в цілому громадська рада схвально поставилася до прогресивного моменту у співпраці засобів масової інформації, політиків і виборців. Антон Базилінський закликав і інші ЗМІ долучитися до політики чистих рук у виборчому процесі.
З Т В К це слушна.
Євген Трофімов, Катерина Давидова, новини телеканал «Бориспіль».
Документ, который благодаря вам я